Толі все нормально. На, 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 на. Ромчик, бери. Дякую, дякую. Пане губернатор, це наші головні лікарі, фахівці від природи. Це Тетяна Іванівна, дуже добра жінка, лікує дітей. Тетяна Іванівна пам'ятала завжди про соціальне здоров'я, тому очолювала фракцію партії регіонів у обласній раді. А це Віктор Васильович. Віктор Васильович оберігає наші з вами інвалідності. Ви хочете собі інвалідність?
Сфоткайтесь разом.
Поцілуйтесь, молодята.
Хочу інвалідність. Ви мені зробите інвалідність? Віть!
Зробіть мені інвалідність.
До нього. Я земельку, земельку, що надо?
А мені землі на вашій обласній дитячій лікарні.
Андрій, зробіть колективний знімок.
Це моє місце! Це моє місце!
Андрій, ти сюди повернись.
Таня!
Сюди, отак.
Таня! Вітя, що за діла? Власюк! Власюк, що ти робиш? Всі бабки через мене, Власюк!
Несіть мені!
Відійди від нас!
Несіть мені!
Що?
Несіть все несіть!
Толя, ми так не договарювались!
Рома, я тобі все дам.
Толя, ми так не договарювались!
Ну, хорошо, хорошо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Та щоб чорти тебе взяли, Толя!
А що це ви тут робите? А, ти такий! А ну йди сюди! А, ти такий попадеш в пекло! Он воно що! Та ви подивіться! Корупціонер! Бандит! Ти скільки груп продав? Скільки продав? Скільки грошей взяв? Знов на своє місце хочеш! І ти така сама! Де твій Лексус? На Лексусі їздиш?
Горе Лексус!
Отако!
Горе Лексус!
О, за другу Бог пекло, мене за долари не купити. Мені вже з небесної канцелярії казали, що я цих корупціонерів ніяк не можу в пекло відправити. Бандюги, під спідницю сховався, да? Не поможе. А, а, паразит!
Толя, все нормально? Да. Толя, уходим. Толя, Толя, не треба більше їх кришувати. Я помилявся.
Тато, тато, не, не йди!
Толя. Та ти що?
Не йди, тато!
О, на, о, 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 на, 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 чорт, чорт, тобі бабки, бери, бери,
Не йдіть! Не йдіть! Не йди! Тато, не йди! Не йди! Не йдіть, не кидайте нас, ну а як же ж?
бери.
Завтра знову хочете.
Геть, геть. Так, нова порада. Я, як перший радник губернатора, декларую.
Регіонали, Домбровського люди, були раніше як?
Толя, з ними більше ніяких контактів немає, бо буде нам судний день так само, як їм.
Тато нас спокійно.
На цих двох людях ставимо хрест. Дуже остаточно. Чорти їх візьмуть, бабки взяв.
Даже чорта і то підкупили. Ось що вміє Антонець і Власюк. Підкупили чорта. От безсовісні.
Чорти їх візьмуть. Ми більше ніколи не домовляємося з регіоналами
Ми будемо.
Що ми будемо робити?
про їхні інтереси. Ми більше не кришуємо ставлеників партії регіонів.
Вітя, що ми будемо робити? Та яке бабло не буде більше бабла, Вітя, не буде.
Толя, ми більше ніколи не ініціюємо корупційні схеми в медицині.
Бабла не буде, Вітя, він все. Та що ти
І завтра на сесії обласної ради ти і я робимо все для того, щоб цих остаточно звільнити. Ми не підставляємо людей, бо що нам буде?
Де судний день? Де нам судний день?
Судний день, судний день, молодець, молодець, шестерочка.
А ну тепер візьми це ще мікрофон, скажи.
А тепер скинемо гидкі маски. Я думаю, що це, мабуть, найнеприємніші ролі, але сьогодні ситуація така, що перед нами постала вимога таки обіграти ці ролі. Весь тиждень триває ряд акцій, спрямованих на те, аби завтра на сесії обласної ради відбулося затвердження розпорядження голови обласної ради про звільнення ось цієї потвори, ну і відьмочки Тетяни Іванівни. Ми і з часником ходили, і кола малювали, але, бачите, не допомагає. Відбувається штучний саботаж. Сесія обласної ради не затверджує розпорядження вже півроку, а суди, так як немає рішення сесії, повертають їх на роботу. При тому, що на них відкриті кримінальні провадження і не одне. Вся громада знає про мільйони гривень розкрадань. І разом з тим так сталося, що губернатор робить вигляд, що він цього не помічає. Нам то не зрозуміло. Ми мали розмову з адміністрацією в особі заступника губернатора Гешка, бо той, бач, відпустці. Він нам пообіцяв, що вони зроблять все для того, щоб ці люди сіли, так як вони порушники, а їх було остаточно звільнено. Ми голови, говорили з головою обласної ради, він казав, що він все зробить. Ми спілкувалися з начальником слідчого управління міліції. Він сказав, що через тиждень, через два тижні Антонець, уже справа по ній буде передана до суду. Так само справа є по Власюку. І вони сказали, що вони її до кінця доведуть. Питання, хто ж проти того, щоб відбулася справедливість на Вінниччині? І завтра ми то побачимо. Завтра має зібратися депутатський корпус в достатній кількості. Інакше буде судний день. Судний день буде тривати не годину, не дві. Він буде йти до кінця.
Інакше у нас вибору немає просто. Тому дякую вам сьогодні за увагу.
Треба поклонитися низенько.
Панду геть!
Нагадую вам дійових осіб, це є губернатор, який чомусь себе поводить як шістка, це є місяць-корупціонер Антонець, це є дилер інвалідності Власюк. До речі, лавочка не прикривається, зараз ви можете завітати до столику і оформити ще собі не одну інвалідність. Це є диригент цього всього, Аксельрод. Ну і єдиний, на кого нас сьогодні була надія, це чорт. Але як бачите, чорта
Можна купити.
і чорта можна купити. Тому вихід у нас тільки один – прийти завтра на сесію обласної ради і довести цю справу до кінця. Дякую за увагу.